Друзі, усім привіт! І дивіться, що я знайшов у режимі глядача. Я тільки скачав нову версію, але, друзі, мій світ про острів не пропав. Хто не бачив, вімкніть частину. Ой. Ну, чому, як я попав на острів, ну і там я зламав ногу. Ну, там, коротше, якщо ви бачили, ставте лайк. Тільки якщо ви бачите, не по тому, що вам відео сподобалось. Давайте випиваємо зільку. О! Так, давайте відбудуємо її. Давайте відбудуємо цю шахту. Я завжди мріяв це зробити. Я раз таке зробив, але то було дуже, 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 дуже погано. Ого, дивіться, як камінь тут врісся. Ой. Шахта прикольна. Дивіться, отут що вони зробили. <clears throat> По моєму голосу ви чуєте, що я тільки прокинувся. Друзі, вау. Ми вже закінчили першу половину. Дуже класно. Але тепер нам треба вирівняти це все. Ну, таку якось. Будемо тут з вами жити. Взагалі зроблю вихід в шахту. Подивимось в глядачі де. Ой. Так, ми підемо сюди. О, дивіться, тут теж. Ярлик. Добре, друзі. Не зважаємо далі, що робити. Не знаю. Це дуже давня шахта. Ой, ого, друзі. Ви це бачили? Гравій просто впав. На вас хоч раз в Майнкрафті падав гравій і ви задихались ньому? Ну, якщо ви на виживалці. Я не люблю на виживалці грати, мене там постійно розбивають моби. А на мирному режимі це якось нечесно. Я люблю більше креативу. Так, друзі, у нас закінчилась вона. Ще одна шахта, але тепер нам її треба вирівняти. Так, лишайник. Збираємо. Ой, друзі. Ви це бачите? О. Заходимо. Ай, ай.
Павук. Добре, друзі, давайте забираємо цю павутину, хоч скільки є тут. Що в мене моду на топорик. М-м. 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 Уявляєте, якби це було насправді, скільки б тут спавнер павучків? Зараз ми його заберемо. О, тут огорожа зламана. А для огорожі нам потрібна саме огорожа. Потім ми будемо це освічувати. Смолоскипом. Друзі, вау! Що ж це коїться? Треба. Що це за дерево? Давайте подивимося. Ось так, зламаємо поки. Ой, тут ще досі та павутиння. Ну і для чого воно? Хто не знає, ламаємо. Все. Друзі, хтось із вас знає, що це таке? Хтось хоч із вас знає, що це таке? Офігеть. Друзі. Ні, пішли назад. Пішли назад, друзі. Де? Проламуємось. Закриваємо. Так, чистимо. І будемо ремонтувати тут. О, так що не забув, що про цю огорожку. Давайте спочатку подивимось, де я буду жити, але не зараз, трошки пізніше. Подивіться на цю шафу. Що за нею?
Ой-ой-ой-ой-ой. Вона така велика, я її знайшов таку малюсеньку шахту. Це моя мрія просто здійснилась майнкрафтовська. Виламуємо. Я вже розробив шахту, ну ви пам'ятаєте, якщо я говорив на початку відео. Так що? Риб. Кого як запавнився? Потім ми відновимо ту шахту блоками. Ні, друзі, давайте все-таки зробимо спочатку мій дім. Я вже не можу дочекатися. Ой, творчий глядач. Давайте подивимось, де я все ж таки буду жити. Так, значить, друзі. О, друзі, що тут тільки що було? Ну, давайте добре подивимось, де я буду все ж таки. Піднімося на самий верх. Вот тут. Дивіться, тут досі та шахта. Та скільки можна? Давайте я в пещери якісь. Та де я буду жити, друзі? Тут тільки і шахта, і шахта, і шахта продовжується, і шахта. Будемо жити, коротше, десь у ній. І що? О, друзі, дивіться, отут є шахта. Давайте полетимо. Друзі, в мене зілля закінчується. Так, творчий. І беремо зілля. Боже, скільки мені тої шахти ще відновлювати, але давайте все-таки подивимося на цю шахту ще. Друзі, друзі. А, це просто захід в іншу шахту. О, і от там, де ми були.
Щоб це зробити, нам треба виламати тут. Та, друзі, нашу взагалі отут ця штучка, ламаємо її. О, щоб можна було спокійно ходити. Так, куди то я йшов туди? Давайте все-таки тут буде моя хата. Скільки тут монстрів. Давайте приступимо до відновлення. А, в мене ще кругляк. Так, от тут у нас, значить, так. Друзі, так, тут прохід в шахту. Ні, тут буде прохід в шахту, друзі. Тут я не буду робити нічого. Друзі, а що ви мені сказали тут робити? Давайте отут буде прохід в шахту. Ну що? О, тут вже поставлений нормальний. Що, радіація є? Так, та ні. Друзі, все. А тут ми вже можемо поставити. А, це я на ліжку трещив тут. Дивіться, яка в нас вже прикольна хатинка. Так, розбираємо всі блоки. Ці і міняємо їх на кругляк. Або я просто цю місцину відреставрую. Ну що, це ж шахта. Я не буду тут нічого повністю так кардинально перероблювати. Друзі, так коротше, дайте зараз просто найбільший звук на своєму телефоні або де ви дивитесь. На телеку давайте такий, на якому мене дуже добре чути. Давайте, давайте, друзі, вилавуємо це весь моховий той кругляк. Так, значить, тут у нас будуть двері. Друзі, а хочете прикол? У мене версія 1.21.0.22. Дивіться. Що в мене звук як на Джаві. Ні, я не буду розказувати. Я не буду казати про цей баг на сайті якомусь там. Це дуже прикольний баг, друзі. Стоп, друзі, ви бачите тут такий стовп? Давайте зробимо тут такий самий. Значить, так. Тут у нас має бути один стовпик. Тут у нас має бути. А, тут треба розширити трохи.
І отут має бути ще отак. Коротше, друзі, ви зараз побачите. О, тут має бути отакий стовбик. Во, так оце. Так, забираємо ці двері звідси. Отут далі просто шахта, друзі. Стоп. А, тут має бути такий стовп теж. Ну, друзі, дивіться, в мене прикольний будинок вийшло відреставрувати. Якщо він прикольний, ставте лайк. Якщо не прикольний, нічого не ставте. Уху. Угу. Друзі, дивіться, отут в мене так дуже прикольно. Давайте. Тут виламуємо для мене в 4 блоки. Бачите, тут. Ні, тут не виламано в 4 блоки, але, друзі. Це прохід у мою хатину. А, так, о, це ж, друзі. Ці колії ми приберемо з моєї хати. Просто такі має. Давайте тут теж зробимо, ну що? О, красиво, друзі. Правда? Тут буде просто виходи в шахту. Давай тут все облаштуємо. Беремо просто всі столики. А хоча нащо мені оці столи? Тільки ці столи, які мені допомагають, треба. Ні, для інтер'єру я візьму. Ні, візьму для інтер'єру оце і оце. Плюс оце. Ні. Стоп. Тут ж по скрині теж. Ой, друзі, якщо не забув. Каменеріз. Ні, ну на одну хвилину. Так, я це вже поставив, можемо поміняти на зілля і його прямо зараз випити.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Книжкові полички. Що ні, це буде якось не у моду. Ну добре, все-таки поставлю. Бам-бам. Давайте все заповнимо книжками. Стиль зачарування робити не буду. Де книжки? Та де, алло? Ні-ні-ні, на насилля. Новий колір книжки, вітаю. А наверху, знаєте, що для відкриття поставлю? Бочку. Ну, так буде гарно. Верстак і пічка. І обов'язково нам потрібне ліжко. Синеньке, це прям круте. Я його завжди на виживалці виходить з першої спроби робити. От, давайте. Прикольно, друзі. Я зробив. Я думаю, що так. Ну, добре, тоді всім па-па, зустрінемося у другому.